Друзі, самий величезний величезний привіт. Нарешті до нас доїхали паски в магазин АТБ. А, дивіться, привезли ось такий, написано, що це що в нас Кристинопіль. Да? Правильно, Кристинопіль. Хліб, здається, вони були минулого року також. Паска Агробізнес, не пам'ятаю. І є навіть паски, бачите, власного, власна випічка АТБ. Не знаю, чи у вас в магазині АТБ є ось такий відділ із випічкою. Ну, я знаю, що в чорних АТБ точно вони є. Давайте спробуємо і зараз продегустуємо ось цю паску. Ось така маленька. Потім є з цукатами. Ця маленька, мабуть, без нічого. З цукатами та родзинками. Є шоколадна паска. І хочу взяти ось цю сирну спробувати. Так, ходіть.
Так, ну що, я вже вдома і зараз будемо з вами дегустувати оці всі пасочки. Я взяв, здається, якщо не помиляюсь, сім штук а, власної випічки магазину АТБ і взяв а, трішки інакші. Агрола, там іще є декілька, декілька видів. А, ось, я думаю, це буде дуже-дуже цікаво. Я такі огляди завжди а, роблю до Великодня. А, беру паски з того чи іншого магазину і ми з вами куштуємо і пробуємо. Ось, тому буду вам дуже вдячний за ваші коментарі. Дякую дуже за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. У мене вже нетерплячка, я там взяв дуже класну паску, сирна називається. Я її хочу спробувати. Я ще ніколи не пробував сирної паски, тому мені здається, що вона буде <laughs> дуже для мене а, смачна.
Так, тут у мене Кристинопіль, ніяк не можу запам'ятати. Кристинопіль хліб. А потім взяв агролу, обов'язково спробуємо, звичайно ж, агролу. Дивіться, оцей Кулиничі, усім відомий. Навіть, бачите, написано освячено. Не знаю, чи вони освятили ті паски дійсно, тож не, не, не тисячу пасок пеклось на Україну. І агробізнес, ось така пасочка. І ось ці, оці всі а, а, із АТБ, власна випічка. Давайте почнемо із великих. Кристинопіль. Одразу ставимо на вагу двісті сімдесят грамів. Ну, з урахуванням етикетки і а, самої форми паперової, а вага вірна. Я хочу сказати, що дуже швидко летить час, от буквально ще декілька днів і вже буде паска. Так, м'яка, вже відчуваю, що м'яка, дуже гарно зроблена. Відкриваємо. І знаєте, що я хочу сказати? Добре, що придумали ось такі паперові форми, де можна пекти паски, тому що, пам'ятаю, моя бабуся одна і друга пекла паски а, і в, сков... в сковорідках, у каструльках, <laughs> пекла в каструльках. Ось. А, також якісь формочки ще були, пам'ятаю, а, із консерви. А сьогодні дуже, бачите, багато такого є, що виручає а, кожну господиню. Так, і що ми маємо?
Всередині не дуже багато родзинок, але є де-не-де, бачу, бачу, є. Так, ну що, хочу спробувати верхівку. Верхівка сама смачніша, мені здається, правда ж? Так, ну що я скажу про цю паску? Вона не суха, досить а, смачна. Вона не є така, знаєте, в міру солодка, як деколи хтось може полюбляє таку солодку паску. Ця така не дуже солодка, тобто її можна от з'їсти там з маселком, да, взяти масло, з ковбаскою. Оце от смак такої паски для мене. Мені вона сподобалась. Саме тісто волокнисте, тримається купи. Мені сподобалась ця паска п'ять із п'яти. Ще хочу сказати за верхівку, не осипається. Є деякі паски, я пам'ятаю, минулого року були, що ти її починаєш різати, і вона вся сипеться. Оця біла глазур починає сипатись. А тут, бачите, я відрізав і шматочками нічого від паски не відпало. Це мені також подобається. Наступна Агрола. Хочу сказати за цю фірму, що хліб в них смачний, дуже смачний. І зараз спробуємо цю паску. Виробна, вона виробляється у місті Львів. Не знаю, ну от на заході дуже поширена оця фірма, не знаю, як у вас, також залишайте коментарі на рахунок Агроли. Просто дуже цікаво, чи у різні регіони потрапляють ось ця паска зі Львова. Паска з родзинками, ніжна текстура, яскравий смак, класика смаку, п'ятсот грамів, ставимо на вагу. Так, а ось Агрола паска трішки менше, чотириста вісімдесят два грами, враховуючи те, що ще упаковка йде і а, сама а, ця формочка для паски. Також, бачите, кольорова посипка, біла глазур. Зараз подивимось, чи буде вона а, відділятися від паски. І я, мабуть, розрі-, буду різати навпіл, щоб краще було видно вам та мені, а яка паска всередині, яка текстура цієї пасочки. Ой, вона ріжеться дуже чудово. Дивіться, бачите, теж структура пасочки непогана, хороша, не кришиться. І пробуємо верхівку і пробуємо одразу саму пасочку. Ви вже замітили, верхівка тримається. Ну, а це взагалі, я вам хочу сказати, п'ять з плюсом. Паска сама, таке тісто, бачите, вологе, запашна і набагато солодша, ніж попередньої. Дуже мені сподобалось, надзвичайно класно. Родзинок також бачу небагато, але паска, ну, дуже смачна. Можна сказати, таке як мокре тісто. Ось. Консистенція тримається кубки, все добре, мені також це сподобалось. Тут дійсно, як написали на упаковці, бачите, ніжна текстура, яскравий смак, класика смаку. Дуже класна паска, мені вона сподобалась, п'ять з плюсом. І мені нагадує оцю от таку, знаєте, паску, як пекла бабуся. Нічого не пожаліли на цю паску, смачно, дуже смачно. І верхівка, бачите, тримається кубки, не облазить сама глазур біла, це також дуже добре.
Наступна пасочка «Агробізнес». Пакування триста грамів. І це виготовляє Хмельницька, а, ні, вибачаюся, не Хм-, це Тернопільська область, а, Підволочиський район, село Токи. Давайте спробуємо. Ставимо на вагу цю паску. Вага цієї паски двісті дев'яносто три грами. Так, ось такий вигляд у цієї паски. Ну що, тут вже бачу зовсім інакше тісто, ніж попередньої. Пробуємо цю паску. Тут бачите, яке тісто, а, менш здобне, воно щільне, але трішки менше таке здобне. Теж, а, бачу ри-, родзинок, а, ну, не багато, але є. Ну і що, я хочу сказати, що ця паска теж буде добра, а, з маслом її намастити, і також з ковбаскою. А, солодка, але така, знаєте, в міру, а, в міру солодка. Ну, я би сказав, тісто більш таке хлібне, ось. Але також смачна п'ятірка, також п'ятірка на цю пасочку. Кулиничі з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Напишен-, написано освячено. А, кекс написано святковий, сто двадцять грамів. Дивіться, як цікаво зроблено. Бачите, посипка така зелена, упаковка гарна, святкова також. І хто в нас виробляє Кулиничі? Місто Харків. Я гадаю, що цей виробник має бути по всій території нашої України. У них багато фірмових магазинів на території України. А вона мені так сподобалась. Дивіться, яка вона гарна, красива. А, ось. Ну, чудово, мені сподобалось. Навіть я вже відчуваю, що вона м'якенька. Розрізаємо, але давайте спочатку поставимо на вагу. сто двадцять грамів. А тут паска навіть з походом сто двадцять сім грамів з урахуванням пакування. Дуже гарна посипка зелена і оригінально придумали. Я гадаю, що навіть якщо б така велика паска була, вона би теж би мала би гарний красивий вигляд. Ріжемо навпіл. Ось. Так, я, здається, чай вже зробив. Ой, дуже м'яка, дуже гарно ріжеться. Зараз треба чайочок попити. Дивіться, яка вона світла. Так, м'якенька. І пробуємо. Волокниста. Бачу, що вологий м'якуш. Спробую спочатку із посипкою. М-м-м, вона дуже запашна. Не знаю, чи це посипка, але паска має дуже приємний аромат. Так, я вже сказав, волога вона. Мені подобаються вологі паски. А, в міру солодка. А, пахне таким, знаєте, мабуть, ванілін. І тут є, знаєте, що у складі? Тут у складі цитрусові, цитрусові цукати. Я подумав, що мені здалось, але прочитав склад. Так, дійсно, дуже ароматна. Мені вона дуже сподобалась. П'ятірка з плюсом.
І наступні три пасочки у нас із, власна, пекарня А Т Б. Так, ну тут, бачите, без нічого, ніяких етикеток, тому а, я буду ставити ціну. А, ну, монтую, ставлю ціну. І не пам'ятаю, яка це паска називається, чесно, не пам'ятаю. Так, буду монтувати, підпишу на відео. Мені подобається, що тут є ось така а, стрічка, бачите? А ось деяких є ось такий металевий а, защіп. Дуже оригінально, коли ось така стрічка. Ставимо на вагу. Вага цієї паски двісті двадцять вісім грамів. Глазур липка і зверху трішки, бачите, шкірочки апельсина, бачу, цукати. Ріжемо навпіл. І сама глазур, мені здається, також із цитрусовим смаком. Угу, да. Мені здається, я гадаю, що вона теж буде, як я говорю, мокра. Я вже розумію, коли ніж ріже, вже, вже знаю, яка паска, чи мокра, чи така а, звичайна. Подобається мені на вигляд тісто, бачу, також є і родзинки, і цукати. Пробуємо цю паску від А Т Б. Волокниста, в міру солодка, різкий такий аромат, але не приторний, різкий аромат цукатів, дуже смачна, мені сподобалось. Я би навіть сказав би, не побоюсь, до ближче ця паска вже до такої крафтової випічки. Смачна п'ятірка з плюсом, тверда п'ятірка з плюсом. Я сирну залишаю на останній, на останню. Так, це схоже таку, як на попередню, але цікаво, що вона там, що там всередині. Вага цієї паски зараз зважимо. сто п'ятдесят чотири грами а, вага цієї пасочки. Тут також глазур липка. Не знаю, як робиться така глазур, чесно кажучи, не вмію робити. Купую вже готову глазур на паски, а тут така цікава глазур. Пахне таким, знаєте, якимось такими фруктовими цукерками. Ось, давайте розріжемо навпіл. Цікавий такий, не схожий на попередній. Так, бачу також вона така, можна сказати, а, мокра. І що ми маємо усередині? Так, дивіться, теж досить хороше, бачите, хороше тісто. Мені подобається таке тісто. Тут є і родзинки, бачу, і, мабуть, все, тільки родзинки бачу, більше нічого.
Фрукти перебиті з цукром. Сорбет. Такий присмак самої верхівки. Паска дуже мені сподобалась. Смак такий незвичний, незвичний, я би сказав, але цікавий. Я гадаю, що навіть дітям сподобається з таким смаком така паска, досить оригінальна. Волокнисте вологе тісто і багато, бачу, немало розрізав, і от я їв цю половинку, немало родзинок. А, і бачу декілька видів, чи це так мені здалося, чи один вид родзинок. П'ятірка, смачна паска. За рахунок верхівки я цю паску запам'ятаю. Дякую, АТБ. І нарешті добрались до сирної. Я просто... Я вже не маю... Що я не маю? Терпіння не маю. Хочу її спробувати. Сирна пасочка в магазині АТБ. Ставимо на вагу. Вага цієї паски триста сорок вісім грамів. Так. Цікава паска. Ну, ви зрозуміли, да? Тут в тісто вже до, добавлений сир кисломолочний. І я її хочу спробувати. На вигляд дуже цікавий. І бачу теж тісто, бачите, воно таке як а, мокре, <laughs> ефект мокрого тіста. Пробую і зараз одразу вам говорю. Ну, посипка тримається, але бачите, зверху глазур тримається купи, але посипочки не так вже й багато. Я не міг зупинитися, я з'їв всю половину. Надзвичайно смачна, мені нагадує м- кекс. Нагадує мені кекс. Я дуже люблю кекси ще з самого дитинства. І ця паска, я, ну, я хотів, щоб вона була дуже смачна. Тут дійсно дуже багато яєць, можна сказати, така паска по-багатому всередині. Сир, цедра лимонна. І вона значно-значно солодша від усіх пасок, які в нас сьогодні були в огляді. І хочу сказати, це дійсно такий, знаєте, великодній десерт. Отак можна сказати. Якщо будете таку паску їсти з чаєм, то в чай не потрібно давати взагалі цукру. А оця глазур схожа така, знаєте, на основу білого шоколаду. На основі білого шоколаду. Тут шестірка або п'ятірка з двома плюсами. Економних вам покупок хотів сказати. Я спробував усі паски і хочу вам сказати, що кожна паска прийдеться до смаку. Майстри добре постаралися. Дякую вам за смачні паски, дякую вам за перегляд, самі найкраще, і до нових зустріч. Нехай у вас все буде гаразд.